Всім привіт! Мене звати Анна, ви на моєму рукодільному каналі. Рада вітати всіх, заглянувши на мій канал, всіх моїх глядачів. Сьогодні я записую першу частину відео про роботу, яка має бути вишита по набору мережка Гліцинія. Чому я вирішила знімати окремі відео на каналі по роботам? Я вирішила знім... завести таку рубрику і знімати туди виключно набори, схеми наших українських дизайнерів, тому що на Ютубі вже давно багато знімали, писали про набори там того ж самого Dimensions, Lanart, всіх інших виробників, а наших не так багато. І хочеться в першу чергу давати обзор, показувати наших виробників, тому що вони нічим не гірші, у них дуже круті розробки, вони в неймовірно складних умовах працюють, творять красу для нас, вишивальниць. І просто відео це, напевно, менше, що ми можемо для них зробити. Перед вами набор мережка Гліцинія. Ось такий. Я в минулому році вишивала, у дві тисячі двадцять третьому вишивала набір кущ троянди. Цей набір з планів на цей рік, і я його планую стартувати ось в березні місяці. Зараз я за кадром зніму шубуршащу а, упаковку. Отже, набір я роздягнула. Дивимося, що у нас є. Десь у нас, куди я діла, чим я показувала, неважливо. Ось такий. Ось обгортка. Знімаємо. У нас трошки реклами. Ось я цей набір вишивала. Зараз я. Ага. Боже, яка тут, яка тут схема? Я ось цей набір, ось цей, минулого року вишивала. Ось такі, такі пташки. І в мене, до речі, а вона і тут така вийшла трошки <laughs> синичка, яку я їла після шести, як я, горобчик, вибачте, синичка. Я от в квітках я розбираюся більш-менш, а от в пташках не дуже. Тому, наприклад, прошу підсказати мене, що ось це за пташки. Звісно, я в Google піду, спитаю, але а ось, ось ось ця частина дуже файно буде використана мною як органайзер, тому що таку намотку, яку мережки, я не люблю.
Ось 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 я ставлю. У нас тканина так, ось такого. Так, десь на наборі написано склад. Ні, мережка не написала. Ось, я не знаю, не кава за молоком. Такий жовтуватий колір Аїда. Я його однозначно буду заміняти. Зараз вам покажу спеціально куплений відрізок Мурану. Ось він. Ось. Ось, бачите, практично один в один. Я минулий набір вишивала на ось такий, точно такому самому Мурану. Тому і цей набір я теж буду вишивати на Мурану. Ну, тим не менше, тут є, є Аїда, а ми бачимо помаранчевий краєчок, значить це Цвайгард. Ось наша схема. Ось такий кусочок. Доволі таки крупна, кольорова. У мене є перенабір сазі, тому я буду вишивати по сазі. Так. Що тут ще всередині у нас? Ось є ключ, є бленди, є хрестик дві нитки, є підхрестик і, до речі, два вида лише півхреста. Я так розумію, десь тут не... Це, напевно, ця частина. Ось ця. Ось тут, ось тут, скоріш за все. І е, один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість кольорів бекстічу в одне і в два складення. Ну, написано, як вишивати. Щось, чи ключа два. Ну, в общем, за кадром я буду розбиратися. У мене є перенабір. До речі, є голка, ми пропустила. Я не знаю, якого, яка вона, якого вона. Ну, ось так. І ось кольори ниток. Угу. У нас двадцять, двадцять три кольори. Ось такі плашки. Я буду, як я вже говорила, буду перемотувати.
Не перемотувати, а перевішувати. А для початку по метру повідрізаю, а там далі в процесі відшиву буду ще додавати, тому що ну, мені незручно. А розрізати їх на бобінки ну, теж незручно. Вони такі такі гарні. Що, знаєте, картинка вся фіолетова, да? А фіолетових один, два, три, чотири. чотири, якщо це вважати, ні, це біле. Синій, ось такий. Бачите, дуже багато на, на пташок піде і на самий оцей а, їхній будиночок. Ну що ж, я буду починати, буду вам розповідати, показувати, що буде виходити. двадцять третє квітня, і я до вас з половиною відшитої роботи мережка Гліцинія. А, почавши відшивати роботу, перше, що я зробила, це все-таки розрізала нитки. Дивіться, як вони заграли. Вони такі яскраві, соковиті стали. Прям тримаєш їх в руках і хочеться вишивати, вишивати. Ну і, звичайно, гладити, перебрати, вони дійсно такі шовкові. Д М С є Д М С. Ось так виглядає органайзер, завбачливо підготований мережкою. Тут у мене вже підписані кольори Д М С, тому що після закінчення роботи я їх на бобінки перемотаю. І щодо самої роботи, ось так виглядає половина набору. Почавши роботу, я зразу ж стикнулася з першою помилкою в перенаборі. Ось цей чорний колір був позначений на схемі вісімсот, ой, вісімсот, вісімсот якимось темно-зеленим. Я знаю, що це має бути темно-зелений. Я передивилася схему, передивилася прев'ю, зрозуміла, що темно-зелений взагалі ніяк. Я починала ось звідси, ось цих хрестиків. Ось. І почала вишивати чорним кольором. Пізніше зі мною поділилися а, перенабором правильним, зробленим по набору. І виявилося, що навіть кількість хрестиків а, по цьому перенабору буде меншою. Зараз має бути двадцять дві тисячі три триста півхреста все і майже сімсот стібків беку. Наразі тут вишито тринадцять тисяч шістсот дев'яносто хрестиків. Ось такі, бекстічу немає. Я спочатку думала зробити, я вишила спочатку будиночок, пташок, думала робити бекстіч, а на цій пташці не змогла, бо тут гліцинія не дошита, і тут теж було не дошито. І я залишила цю затію, вирішила вишити цей край, ось ці три. От я так і зап'ялила в пяльця, в мене є нурги. А, і мені вмістилася ось ця гілочка гліцинії, ось ця і ось ця. І так було зручніше, тому що вишиваєш тут фіолетові, тут, тут, тут. І воно там по всьому полю потрошечку, потрошечку заповнюється. Ось які вони яскраві. У нас знову сонечко сховалося. Дощить у нас. І сьогодні перший сонячний день, але все рівно, бачите, сонечко втікає від нас. Ось, ось так. Таке воно є. Таким же способом продовжую вишивати. Зараз тут має бути а, ще два гілочки гліцинії. Ось так. І вже потім нижню частину. Ну, я вишиваю, як завжди, як мені зручніше дійти до самого верха і зверху вниз. Так, як мінімум, мені подобаються хрестики, і мені так легше. Ось так. п'ятдесят відсотків роботи. Дуже хочу закінчити цю роботу в квітні. Дуже-дуже, але не знаю, не впевнена. Знаєте, іноді часу просто бракує. Але робота подобається. І вперше на Мурану в мене не крутиться нитки Д М С. Єдине, що я не взяла з собою, ну, дуже сильно нитка Ді Ем Сі розтріпується в кінці, стає десь ось тільки така, знаєте, потріпана, потріпана, полохмачена і приходиться покидувати. А, я вже замітила, що це і в нових моточках Ді Ем Сі таке відбувається. Я не знаю, то лі гірше скручується нитка, чи що відбувається, але таке є. Тому що, наприклад, вишиваю набір Dimensions, там Вона дійсно теж витріпується, але ну, от, от такий може бути кінчик. І то, якщо це там півхрест в купу складень, він все рівно між собою вони там а, тріпаються. А тут два складення, нитка Д М С, дивно. Ну, як ми бачимо, ниток більш ніж достатньо, тому має вистачити. Та й залишки повинні бути. Якщо вже щось кудись не вистачить, у мене є повна палітра Д М С, але я не думаю, що так, таке можливо. А, в попередньому наборі вистачило всього, що й лишилося. Тому, думаю, всього буде достатньо, незважаючи на такі, о, такі проблеми з нитками. Можливо, це я якось неправильно вишиваю. Але мені вже кілька дівчат жалілися, що дійсно таке є. Я якось не звертала уваги, але, ну, значить, є. Що ж, пішла я вишивати. Зустрінемося з вами, напевно, коли буде відшиті всі хрестики перед бекстічем, щоб побачити магію бекстічу. Його тут буде, як я вже сказала, сім тисяч стібків. Доволі багато. Ну, навіть оці, оцей момент вийде на перший план. Тут же ж в клювику тримає ось квіточку, ось, бачите, її листочки. Так ми не бачимо. Тут, до речі, теж торчить сіно, і оці е- сині хрестики, вони не просто так. Отже, зустрінемося з вами, коли будуть відшиті всі хрестики. І перед вами вісімдесят шість і дев'ять відсотка готової роботи. Тут вишиті всі хрестики, а їх в роботі по марафону двадцять дві тисячі двадцять два хрестика. Всі півхрестики, їх в роботі три тисячі двадцять вісім. І залишився бекстіч, якого в роботі сім тисяч сто тридцять дев'ять і п'ять стібків. Ось так виглядає робота. Я зараз дивлюся, здається, що її перекосили, цей куток трошки вверху. Хоча насправді це лише ілюзія, тому що ось цього куточка немає. Вишиті всі хрестики, і я приступаю до бекстічу. Його тут буде чималенько, як я вже озвучила. Зараз натягну на раму, буде набагато зручніше, переді мною буде все полотно. І буду вишивати. Що ж, через кілька секунд магія монтажу, і ви побачите роботу з бекстічем.
І перед вами вишитий результат. Повністю хрестики, повністю півхрестики, повністю бек. двадцять вишивальних днів, двадцять дві тисячі хрестиків, три тисячі півхрестиків, вісім тисяч беку позаду. І ми маємо ось такий результат. З них двадцять три тис-, двадцять три кольори. Бекстіч вишивався один, два, три, чотири, п'ять, шістьма кольорами. І ось у нас готова робота. Так. Я піднесу поближче, щоб було видно. Ось наші пташечки, бачите, гніздечко носять. Всякі соломиночки. Ось ця пташечка. Чомусь я думаю, що це вже їй подарували. І мені здається, що це якраз він, а це вона. Можу помилятись. Якщо вважаєте по-інакше, можете написати в коментарях. Ось гліцинія. Насичена робота, така яскрава, гарна. Взагалі подобається. Прям не можу намилуватись. І я зараз вам в кадр внесу парну роботу, тому що гліцинія в нас цвіте весною. Зараз у вас в кадрі дві готові роботи. Це гліцинія і кущ троянд. Бачите, яскраві, сюжетні, не просто квіточки, а ще й там щось відбувається. Класні роботи. Ну і, як ви розумієте, сюди як мінімум проситься третя. Це, а, здається, горобина. Можливо, я помиляюся, але там осіння, там кущ горобини. А в мене цього набору ще немає. Але вже хочеться його придбати, дивлячись на результат, на те, як це гарно виглядає. Як ви знаєте, хто дивився, тільки вийшла перша частина мого рулону, друга і третя вам тим більше підскаже, що я серійна вишивальниця, тому мені кортить зробити серію. Ось так мала би виглядати на, на прев'ю. Вона тут трошки все-таки більш висвітлена, тому що Кольори реально більш насичені. Ось навіть отут видно, вони такі більш насичені. Зараз знову ж таки візьму роботу в руки. Така. Хоча є ось, ось ця частина, бачите, тут така десь там далеко, сонечко через неї проходить. Тут взагалі півхрест. Гарненька, гарненька робота. І що по залишкам? Крім того, що в мене залишилася повністю канва, ну, вона не могла не залишитись, тому що я вишивала на Мурано, оскільки в мене перша робота вже вишита на Мурано. Ось так виглядають залишки. Ось вони. двадцять три кольори. Залишки, звичайно, на другий відшив нереально, але доволі достатньо. Білий колір я звідси вже позичила. Я не пам'ятаю, десь потрібно було дошити, буквально дві ниточки. Я взяла звідси, знаєте, як буває, коли а, ти вишиваєш ввечері, закінчується колір, а ти немає а, в запасах. Так от у мене вийшло. Ось такі кольори. Красиві. Єдине, що я не знаю, чи це так Мурано своєю плотністю, чи це голка двадцять восьма, але нитки ось на кінчиках, ну, десь ось стільки приходилось, напевно, виріза-, відрізати, тому що, ну, геть був так, ось, геть був розпущений, розпушений він такий. І був якийсь колір, він прям взагалі рвався. Я не знаю. Я не пам'ятаю, який. От, бачите, роботу закінчила і все. Але рвався, дуже рвався, прям, я не знаю. Ну, звичайно, що десь набор на якомусь складі зберігався, десь набор, десь нитки могли якось зберігатись по-іншому. Нитка ж теж, вона не вічна, вона не буде постійно з, таки, з такою якістю. Ось такий крутий, крутий результат. Мені дуже подобається. Так, щоб не, не було видно обробленого краю. Що ж, запрошую вас в коментарі. Напишіть, подобається, не подобається. Якщо сподобалося, ставте вподобайку. Будьте в безпеці, вишивайте в задоволення і до нових зустрічей. Пока!